Зазвичай те, як ми вивчаємо англійську чи інші іноземні мови у школах, є зовсім не тим, чого ми насправді очікуємо. Маленька кількість розмовної практики, зубріння нікому не потрібних текстів формату London is the capital of Great Britain чи виконання нудних граматичних вправ роблять цей процес малоефективним і точно не цікавим. Тож, коли після такого захопливого experience у ви почуєте, що вивчення англійської може бути вельми кайфовим і класним, то швидше за все ви просто покрутите пальцем навколо скроні і пройдете повз. Але сьогодні я доведу вам, що вивчення різних мов може насправді бути мега легким та класним. Поділюся власним досвідом і навіть розіграю цікавезну книгу. Також ми розберемося, за скільки часу реально вивчити ту ж англійську та як сучасні технології можуть допомогти нам у всьому цьому. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку під цим відео, підписатися на мій канал, якщо ви до сих пір чомусь це не зробили. Також заодно хочу подякувати усім своїм любим патронам та патронесам за те, що підтримують мене навіть в такі складні часи, а особливо ось цим двом прекрасним людям. Знайте, ви просто чудесні. А якщо ви також захочете подякувати мені за контент, то в описі під відео ви знайдете можливі варіанти, як саме це можна зробити. І давайте таки довго не тягнути і поїхали! На просторах інтернету ви точно зустрічали гори викладачів, які, заманюючи довірливих клієнтів, сипали жовтими заголовками про те, що англійську абсолютно реально вивчити всього лише за три місяці. Просто купіть мою мега чарівну методичку, і вам точно все вдасться.
Англійську неможливо вивчити до рівня бі два всього за три місяці. Так кажуть лише класичні репетитори.
Two seconds later.
Тому якщо ж все ж таки ти хочеш вивчити англійську до рівня бі два швидко, пиши мені в Instagram.
Ну, ви почули, так? Себто я практично все своє свідоме життя вчу ту англійську, вчу, змінила різних репетиторів, мовні школи і навіть поступила на факультет іноземних мов, і до сих пір не можу говорити настільки впевнено, як би мені хотілося. А тут людина пропонує в буквальному сенсі скакнути з рівня А один на Б два всього лише за три місяці. Це трендець якийсь. Отже, на пальцях пояснюю, чому це однозначний red flag і чому таких викладачів потрібно оббігати десятою дорогою. Перша кількість часу, яка знадобиться вам для вивчення англійської мови, залежить від дуже багатьох факторів.
Як несподівано.
Зокрема, від того, який ваш поточний рівень володіння мовою, якого рівня ви саме хочете досягти, Скільки часу ви витрачаєте на практику, чи живете в англомовній країні, а що від ваших навчальних звичок, вашої мотивації і рівня захоплення цією мовою. По-друге, якщо ви захочете перейти з рівня А один до Б два, то згідно з загальноєвропейською мовною шкалою вам це вдасться зробити приблизно за п'ятсот-шістсот годин. Тобто, якщо шістсот годин поділити на дев'яносто два дні, то це вийде приблизно по шість годин на день. Скажу вам точно, що це дуже швидкий шлях до вигорання, після якого вам ця мова буде просто сидіти в горлі. І якщо чесно, то скажіть, будь ласка, хто зараз в сучасному світі має настільки багато часу, щоб приділяти його суто на вивчення іноземної?
Не працює це.
Інститут мов підрахував, скільки часу потрібно англомовним громадянам, щоб досягти впевненого рівня володіння іншими мовами. Мови першої категорії, такі як іспанська, французька чи італійська, потребують десь шістсот-сімсот п'ятдесят годин. Тоді як, до прикладу, німецька, що належить до другої категорії, буде потребувати дев'ятсот годин. Англомовні учні, які захочуть вивчити мови третьої категорії, до яких, зокрема, належить і українська, змушені будуть виділити у своєму графіку приблизно тисячу сто годин. Ну і як ви зрозуміли, найскладнішим є мови четвертої категорії, до них входить китайська, арабська, корейська, і для них наш умовний учень змушений буде виділити дві тисячі двісті годин. Майте на увазі, що це приблизні розрахунки, але, як я вже казала, швидкість вивчення іноземної залежить від багатьох факторів. І ще раз давайте підсумуємо. Вивчити англійську в цьому випадку мову з нуля за три місяці – це нереально. Хіба що ви Халк якийсь. Я розумію, що я вас трішки налякала такими масштабами вивчення іноземної мови, тож саме час поділитися ключовим рецептом, який допоможе швидко не здутися та зробити процес вивчення мови максимально ненапряжним, непомітним і кайфовим. Дуже-дуже важливим компонентом, який робить навчання більш цікавим та ефективним, є, звісно, що креативна подача, яка дозволить кайфувати не лише від результату, але й від самого процесу. Власне, в креативній школі англійської Talk Studio, в якій я вже працюю другий рік, креативна подача є головною фішкою, яка допомагає нашим студентам хотіти вивчати англійську ще і ще. Наша команда створює власні уроки на основі відео англомовних блогерів, пісень, фільмів чи подкастів. І, звісно, що основний акцент у навчанні ми робимо саме на практику спілкування. Наші студенти на заняттях розмовляють англійською суто на ті теми, які подобаються конкретно їм, а у свою чергу викладач в ході заняття підлаштовує весь навчальний матеріал під їхній запит.
Ого.
І, до речі, в описі під цим відео я залишу вам посилання на безкоштовний міні-курс, який базується на фрагментах з інтерв'ю Дмитра Кулеби на американському шоу. Для того, щоб навчання було інтерактивним і не дуже напряжним, бо хто хоче напрягатися,
Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене! Ну добре.
ми з вами будемо у цей процес додавати кілька маленьких хитрощів.
Imagination.
Перше, що я зробила, коли п'ять місяців тому почала активно вивчати іспанську, то це перевела свій телефон саме на цю мову. Як мінімум, я вивчила дні тижня, місяці, які мені завжди важко давались. Також поодинокі фразочки, себто esperar чекати, seguir слідкувати, grabar записувати і так далі, і так далі. І, чесно кажучи, це все відбувалося дуже ненапряжно, дуже непомітно, і я реально їх запам'ятала. А на своєму телеграм-каналі я залишу доволі величенький список ресурсів, які я використовую у вивченні іспанської чи англійської, тому якщо вам це цікаво, то заходьте на нього, посилання ви знайдете в описі під цим відео. Далі я підписалася на цікавих мені блогерів в Інстаграмі, Тіктоці і на Ютубі. Мені дуже подобається, що в Інсті текст, який блогер залишає на своїх сторіс, можна перекладати, і таким чином, якщо я щось не розумію, то я можу це швидко втямити. А ще в Ютубі я знайшла TED-Ed іспанською. Це той самий англійський TED-Ed, лише в іспанській озвучці, і тут мені не потрібно вслухатися, намагатися зрозуміти, про що саме там йдеться, бо ті всі відео я вже в принципі бачила, і я просто намагаюся почути, як ця сама інформація звучить лише іспанською. Ну і, звісно, я не можу не згадати про сторінку Talk Studio, на якій я часто публікую різний навчальний цікавий матеріал з фрагментами різних серіалів чи пісень англійською, завдяки яким ви можете покращити свою вимову, збільшити словниковий запас чи потренувати граматику. Посилання на неї ви зможете знайти також в описі під цим відео. Звісно, тут потрібно зважати на ваш рівень володіння цією мовою, бо якщо ви виберете надто складний контент і ваш мозок буде вибухати в буквальному сенсі, то це може вас демотивувати. Я особисто місяць тому вирішила зважитися на перегляд іспанського серіалу «Еліта». Як ви зрозуміли, він був іспанською, і це реально було дуже складно. Я дивилась деякі фрагменти по кілька разів, то з іспанськими, то з українськими субтитрами, але це сприймалось мною не як якась каторга, а як класний челендж, від якого я справді кайфанула. Найцікавіше, що коли ти врешті втягуєшся і звикаєш до манери подачі і голосу акторів, то перейти в моєму випадку з іспанської озвучки на англійську було прям дуже неприродньо, мені якось воно все різало вухо, і я вирішила повертатися назад і все-таки слухала все в оригіналі, як би складно це не було. І зараз ви мені скажете: Уляна, ми і так багато слухаємо всяких Ріан, Imagine Dragons, Lana Del Rey. Це все так, але чи вслуховуєтесь і вчитуєтесь ви в лірику тих пісень, які ви слухаєте? Погодьтеся, що це дуже дивно слухати пісню, танцювати і не знати, про що вона, бо деколи можна потрапити у дуже незручну ситуацію. Єдине, хочу застерегти, оскільки вивчення англійської крізь пісні було моєю темою курсової, то тут просто треба наголосити, що вивчати граматику крізь пісні буде поганим варіантом, бо дуже часто виконавці спеціально змінюють граматичні конструкції, роблячи з них неправильні граматичні конструкції, лише заради того, щоб пісня звучала римовано.
Якщо ви шаленієте від книжок, то логічним буде спробувати читати улюблені тексти тією мовою, яку ви вивчаєте. Признаюсь чесно, я сама лише рік тому прочитала свою першу книжку англійською, яка сягала більше двохсот сторінок, і це був класний досвід, тому що в університеті ми зазвичай читали якісь старіші тексти, класику, і там було дуже багато якихось складних слів і так далі, і так далі, і це якось демотивувало мене, але коли я взяла книжку, яка реально мене цікавила, яка мені реально подобалась, я її буквально за тиждень проковтнула, і це був дуже класний досвід. Окрім того, що книга вам повинна подобатись, як і у випадку з фільмами, тут також слід зважати на складність тексту, аби вам не довелося постійно сидіти зі словником і перекладати величезну кількість незрозумілих слів. Це, в принципі, всі такі маленькі цікаві хитрощі, які я використовую у своєму вивченні іспанської чи англійської помимо звичайних занять, які реально зі мною працюють і не дуже сильно мене напрягають. Тепер я хочу перейти до важливих компонентів, які є must-have для нашого мозку, аби вивчення будь-якої іноземної мови було ефективнішим. Швидше за все, ви не очікували побачити це правило у цьому відео, але так, воно є супер неочевидним і очевидним водночас, бо правильне харчування є дуже важливим для мозку, який навчається. Зокрема, у дві тисячі третьому році в Ізраїлі спалахнула невідома хвороба, через яку деякі діти впадали у кому і навіть помирали. Як виявилось, головною причиною стала дитяча суміш, у яку недобросовісні виробники просто перестали додавати тіамін, а саме вітамін бе один. Щойно вітамін повернули у раціон діток, їх стан значно поліпшився, проте через шість років ці ж діти страждали від помітних порушень у сприйнятті та продукуванні мови, зокрема, найбільше страждали їх граматичні скили. Деяким дітям було складно зрозуміти, хто саме, що саме і кому саме зробив. Це реально дуже сумна історія ілюструє, наскільки важливим є збалансоване харчування, особливо для мозку немовляти, який тільки розвивається. Тож підсумуємо, що вивчення чогось нового – це дуже енергозатратний процес. Для того, щоб створити нові зв'язки, нашому мозку необхідна збалансована дієта, достатня концентрація кисню та фізична активність. Наступним золотим правилом буде робити інтервали у навчанні. Дослідження в галузі психології, проведені протягом десятиліть, показали, що для ефективного вивчення інформації за короткий проміжок часу важливо розбити навчання на декілька коротких сесій, а не впихати в себе всю інформацію за один раз. Регулярне повторення матеріалу, який ви вивчаєте, може збільшити кількість інформації втричі порівняно з одноразовим вивченням.
Oh my.
Цей принцип добре відомий музикантам, які краще займатимуться щодня по п'ятнадцять хвилин, ніж дві години раз на тиждень. Тому регулярність є дуже важливою. Але який часовий проміжок між вивченням є найбільш ефективним? Найбільший вплив спостерігається протягом двадцяти чотирьох годин. Це можливо завдяки ролі сну, який грає ключову роль у процесі закріплення навчального матеріалу. Тому я завжди буду наголошувати на важливості сну у кожному своєму відео. Майже у кожному, але буду.
Варто не забувати, що під лежачий камінь вода не тече, тому багато-багато говоріть. Якщо ви думаєте, що можна якось пасивно накопичувати словниковий запас, якісь там граматичні конструкції і якогось одного прекрасного дня видати це все в світ і вільно спілкуватися мовою, яку ви вчите, то, на жаль, ні, я змушена вас розчарувати, що все це так не працює. Коли ми щось вивчаємо та запам'ятовуємо, нам обов'язково потрібно відтворювати це у мовленні. Нехай ви будете помилятися, але в момент, коли ви будете висловлювати свої думки англійською чи будь-якою іншою мовою, ваш мозок буде максимально зосередженим і, чесно кажучи, підкипатиме, але це дуже добре, адже, як казав американський психолог Генрі Родіфер, ускладнюючи умови навчання і тим самим вимагаючи від учнів більших когнітивних зусиль, ми часто отримуємо більшу здатність до запам'ятовування. І це саме той шлях, який допоможе вам точно запам'ятати використання нової граматичної конструкції чи фрази. Я саме та людина, яка дуже довгий період часу не могла позбутися мовного бар'єру. Оскільки я поступила на факультет іноземних мов, я відчувала якийсь тиск, що я автоматично маю вміти прекрасно говорити англійською. І саме тоді, коли я минулого року побувала за кордоном і спілкувалася з іноземцем, який сказав, що бляха, чувіха, просто не парся, просто говори, головне, щоб тебе зрозуміли, ніхто не буде зважати на якісь твої граматичні помилки, чи те, як ти поставила, в яку форму неправильно чи правильно поставила якесь слово. Це не має значення. Головне, щоб ви розуміли один одного. І це просто для мене були якісь мега чудодійні слова, і після цього я реально якось попустилася. І якщо я роблю якісь помилки, то я на них вчуся. І це окей, тому що всі ми помиляємося. Ось такий в мене емоційний вийшов спіч. Бо, на жаль, ще зі школи в нас склалась така установка, що якщо ти помиляєшся, то неодмінно отримаєш погану оцінку, і саме тому краще помовчати, ніж робити щось і за це потім отримати на горіхи.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Дуже поширеним міфом є те, що спілкуватися іноземною можна лише тоді, коли ви вже досягли якогось певного рівня, але це, очевидно, не так. Коли п'ять місяців тому я вперше прийшла на заняття до своєї репетиторки з іспанської з малим словниковим запасом і з дуже незрозумілим знанням граматичних конструкцій, а вона мене з першого заняття змусила говорити, говорити іспанською. І це було дуже незвично, але дуже класно водночас. Спершу ми говорили на прості теми, і хоч я не знала дуже багато слів та конструкцій, крок за кроком в моєму мозку почав вибудовуватись певний фундамент. І зараз цього мовного бар'єру в іспанській в мене немає, я можу переказувати тексти, можу говорити на якісь базові теми, звісно, не без помилок, але це вже не так критично для мене, і я пробую, розвиваюся в цій мові, і мені це дуже-дуже шалено подобається. Ну і щічки вже червоненькі, як помідорчики, це означає, що мені дуже жарко і вже варто завершувати це відео. А ми з вами переходимо до приємної частини, наче це відео не було приємним, але тим не менш, в якій ми розіграємо з вами цю книгу, яка лягла в основу цього відео і попереднього відео про мову. Посилання на нього десь з'явиться ось тут. Сподіваюсь, ви його бачили, якщо ні, то подивіться. І ця книга буде в новому екземплярі, тому що, як бачите, тут дуже багато поміток, я дуже багато всього підкреслювала і використану книгу Якщо можна так сказати, то я не буду дарувати. Так от, що вам потрібно зробити? Поставити вподобайку, підписатися на цей канал, логічно, і написати коментар, у якому ви поділитеся своїм досвідом вивчення іноземної мови, якимись своїми лайфхаками, але я ще попрошу вас, щоб ви написали слово «книга» десь між тим всім, щоб я розуміла, що ви берете участь у цьому розіграші, і десь е, в наступному випуску я е, обов'язково оголошу переможця і надішлю йому новенький екземпляр цієї книги. А я, у свою чергу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно сподобалось, то ви знаєте, як дати мені про це знати. Вивчайте різні мови, бо це дуже класний процес, особливо коли вам це все виходить і ви можете говорити іншою іноземною мовою, взагалі просто кайфушики. А ми з вами зустрінемось вже зовсім скоро. Па-па!